Традиційні зимові свята не залишають байдужим жодного, адже кожному хочеться відчути казковий дух святвечора, Різдва або Маланки. Дотримуються народних традицій і на Лебединщині. Напередодні Старого Нового року свята Маланки та Василя молодь з радістю ходить щедрувати. тринадцятого січня на вулицях міста можна було бачити веселих щедрувальників у костюмах. У гурті щедрувальників були традиційні для цього свята Миланка, коза, її хазяїн, циган та лікар. Щедрувальники обійшли багато установ та дворів міста, даруючи радість господарям.
Я коза білая, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Дурна коза, діточкам не матиця, пішла б у лісок, нарвала б травиці, сама б їла та діточок кормила.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла, неси мені до вікна.
Учасники танцювального колективу «Соняшник» також ретельно готувалися до свята. Виставу з традиційним українським обрядом щедрування показували в кожній оселі.
Ой, пляшу, пляшу, знаю до кого, дасть мені хазяйка пів золотого.
Гостинні господарі привітно зустрічали щедрувальників, частували солодощами та не забували й про винагороду за подарований святковий настрій та купу посмішок.
Людям на здоров'я! Щедрий вечір, новий рік! Ми вітаємо усіх! Будьте щедрі та багаті, пісня хай звенить у хаті, господиня наче квітка, а господар невисокий, такі ж хороші діти.
Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».